Слава Україні! одинадцяте червня. <clears throat> Хочу ще раз звернутися до глядачів, підписників, гостей каналу. А, петиція, хто вже бачив, хто підписав, тим всім дякую. А, петиція про присвоєння звання Героя України Афанасенку Костянтину. А, залишилось три дні і залишилось там в районі трьох з половиною тисяч голосів. А, будь ласка, давайте дожмем, допідписуємо її, бо ну, хочеться, щоб цю петицію розглянули і щоб герой наш був е, нагороджений, відповідно, на жаль, посмертно. Тому, будь ласка, перейдіть в описі до відео, в першому закріпленому коментарі, хто ще не підписував, перейдіть, будь ласка, підпишіть. Так, ну і що хотів показати сьогодні, е, кукурудза. Кукурудза якийсь там Д К С з білих мішків. Сіяний він, е, так, сіяний він перед Пасхою вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого квітня. Прямий посів. Тут минулий рік була соя П С нуль нуль тридцять п'ять, сімдесят міжряддя, убрана і все, більш нічого тут не робилось. Але як бачите, можете бачити, тут решток після сої було зовсім небагато. Урожай на цьому полі склав, не пам'ятаю, в районі сімнадцяти центнер з гектара. По минулому році, що є досить непоганим показником. Більш нічого не робив. Поїхав, побризкав, ой, цей, посіяв, побризкав раундапом, потім страховим і все. Показати два моменти. Ось дивіться, крайній рядок. Я обходив, обдисковував краї, ну, лінії рівні поробив під автопілот А Б. І ось дивіться, наскільки по обробленому більша, зеленіша кукурудза. Ось бачите? Таке листя пишніше, така вона зеленіша, темніша. І переходимо на прямий посів. Раз, і тут вона така менша. Ну, видно, що менша. Ні, в загальному теж непогано, але менша. Розвивається, росте, питань нема. А, є місцями прояви е, цього е, калій дефіцитів, але по кукурудзі вона зазвичай їх на початкових етапах прокашлює і далі починає рости, якщо вони є. Так, ну а по назві відео, як ви могли здогадатися, то піде зараз мова про агропілот. Значить, відправив їм його, зробили мені його. Я його не ставив і ставити більш за все, що не буду. А, так, значить, зробили мені його проблему. Там щось виходить, коротке замикання, виходить з ладу модуль управління краном-дозатором. І виходить, він виходить з ладу, і кран-дозатор тоді або постійно вимкнений, раз було таке, або постійно е- увімкнений. Тобто перекриття, якщо він увімкнений, відповідно йде скидання рідини через нього і не утворюється тиск у системі.
Е, мені його перший раз таке сталося. Я там виїхав, підлаштував, поїхав в поле, кран-дозатор не працює. Та що таке? Вірніше як, задаю норму виливу, а воно не працює, кран-дозатор не стравлює зайвий тиск. Підлаштував тиск приблизно під ту норму виливу, що мені треба. Таким чином, я там, не пам'ятаю, гектарів до десяти, ну в тому числі і це поле обробив. Що тоді секції вмикання автоматичне працювало. Ну, якоби хоча б секції працювали, да, думаю, якраз на цьому, ну, уберу першу хвилю бур'янів, а було ось таке щастя було. Чого сюди прийшов, зараз розкажу. Убрав першу хвилю бур'янів, ну, думаю, там десь, якщо щось там залишиться, страховим дочищу. Так і вийшло. Ось дивіться, оця ділянка, їду, просто їду, бризкаю посеред гону, зник сигнал з цим же ж, з модулем управління. Оце ось проїхав я скільки. <clears throat> Зник. Там буквально, я не знаю, секунд п'ять-десять ось. Ось оце ось звідси воно, ось де бур'яни почали, зник. І воно там закінчилось, з'явився. І коли він зник, відповідно, система вимкнулась, секції вимкнулися. Далі увімкнулися. І почало працювати. Оце, оце тут виросло через те, що був е, досходово раундап, отут вимкнулось і не внесений. Далі, як бачимо, поле чисте. Та й на зараз воно, в принципі, досить чисте. Таке є, де з'являється ось якась лободина вилізе, мишіїна, ось як, наприклад, отаке. Але в загальній кількості і дивлячись на фазу розвитку кукурузи, це не критично. Кукурузу через тиждень вона буде тут в пояс, то цей, це вже ці бур'яни їй конкуренції ніякої не роблять. Перший момент по цьому ж пілоту. Потім, зараз до краю дойду, розкажу про вилив. Дивіться, задаю норму виливу. Там ставляю, наприклад, в мене тоді я працював, ну, взагалі шістдесят літрів тоді пробував. Думаю, щоб систему обкатати, бо з меншою швидкістю їздить, перевірити, як вмикаються оці ці клапани на виїзді з обробленого. Значить, шістдесят літрів, заїжджаю. Потім мені ж його зробили, цей кран-дозатор, той модуль, приїхали, поставили. Поставив я, верніше, <clears throat> знову підключив, знову поїхав бризкать і знову оці ділянки по кукурудзі. Того, що вони у мене, ну як, так склалося, дивись. Так, значить, виїжджаю я бризкать ці ділянки по кукурудзі. Налаштовую ж там оці всі моменти, вилив туди-сюди, почало воно показувати, що виливає, рідину там лишню стравлює. Ну, це перші п'ять гектар так працювало. Рідину стравлює.
Ну, нормально, думаю, цей. А тоді ж давай дивитися, дивлюся, що на... коли я обходжу по краю і тоді заїжджаю в гони, воно пізно все-таки вмикається. Ось дивіться, це вже дійшов. А, воно пізно вмикається, бо там гектар був самий перший, виїхав з ним бризкать, теж страховим кукурудзу. Ну, дивлюся, я виїжджаю з обробленої зони, проїжджаю метрів десять, секції тільки вмикаються. Тобто в мене там, грубо кажучи, ще один оприскувач необробленого виходить. Що робить? Потім був ще такий момент, їду, ця ж вся система працює, виїжджаю, воно щось тиск не створює. Це як края обходив, дивіться. Воно ж якщо замалювало, і воно вже на замальованому вимикається. Тобто я коли края обходжу, всі секції вмикаю в принудительне. І відповідно там приїхав до краю, вимкнув, вимикаю саме на краях вал відбору потужності. Вимикаю вал відбору потужності, стаю так, ну, під'їжджаю до краю, потім всі секції в принудительному, он включено, ну, щоб не вимикалося ж. Рушаю, воно вмикається і починає бризкати. Один раз щось таким чином теж рушив, не створюється тиск в системі. Тобто, чи кран-дозатор стравлював, чи я не знаю, я пів, ну там такі гони по сто метрів, я щось їду, поки цей же ж увімкнувся, рядки ж тримаю, дивлюся край. Обертаюсь, щось воно, тиск там щось нуль, от, ну таке, пів атмосфери і цей. <clears throat> І не бризкає. Та що таке? Давай вертатися. Опять знову вмикаю, запустилося. Оце отаке на гектарові було три рази. Потім далі. Оббризкав по краю, ж заїжджаю в гони, не працює. Я ж знову ж це посекційне, чи ця автоматич, автоматика, секція автоматично вмикається. Заїжджаю, бачу, що воно не там вмикається, виходить пізно, а заїжджаю на оброблене, воно ще якийсь час не вимикається. Добре, я ж цих всіх моментів не цей. Думаю, добризкаю, вибризкаю оприскувач, тоді буду вже розбиратися, дивитися. Бо до агропілота, ну, до них не додзвонишся конкретно, щоб про щось проконсультуватися. Це тільки Viber писати і можуть відповісти відразу, можуть через півдня, можуть в ніч. Це так, коротко про цей, про сервіс. А далі, значить, ну, думаю, добризкаю так. Потім же ж, е, думаю, зменшу зараз відстань від антени до оприскувача. Поставив в мене там два тридцять, я зменшив, поставив метр, щось таке. Поїхав на слідуюче поле, начало, почало наче краще вмикатися. Тобто вже з обробленого виїжджаю практично відразу, і воно там буквально вмикається. Ну, на око, наче вже більш-менш в адекваті. Добре. Потім же ж бризкаю, побризкав площу, знаю, скільки я там побризкав, бо воно ж перекриття, рахується всі моменти. Е, повинно було вийти п'ять гектар і по шістдесят літрів, а в бочці залишилося, ну, порахував, вилив, вийшов по п'ятдесят літрів. Тобто, знову ж таки, я не довніс е, цього препарату виходить. Ну, благо я завжди там середні норми е, зараз використовую, наприклад, по кукурудзі. Тобто десулама нуль п'ять при мінімальній нуль чотири і цього ж <clears throat> мілафорта там один і один. Ну, при мінімальній один. Ну, хай, в принципі, по цих площах питань, як бачите, немає по великому рахунку. Е, оте ж, оте, що зачахло, то я вже в, в принудительному е, пробризкував, щоб воно цей. І ось бачите, края, те, про що я казав, ось теж були оці бур'яни. Ось тут, виходить, ось звідси і вмикалось, воно не вмикалося, воно, ну не знаю, де тут цей <clears throat> оприскувач ось. Де тут слід оприскувача? Ось де слід оприскувача, зараз порахую десять метрів. три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Ну, орієнтовно, да? Це, грубо кажучи, ось звідси і виходить раз, два, три, чотири, ну, п'ять метрів. п'ять-шість метрів, виходить. З цього боку по всьому периметру. Оце на заїзді таке було. Ну, знову ж таки кажу, я тут не фактичну відстань поставив, а треба було зменшити. Тоді воно, може б, і краще спрацювало. Ну, це вже я ось з ним переписувався, я йому кажу, що з цим робити, а він каже, там є е, проблема, причина вирішення, типа, і то треба читати і дивитися. Типа, якщо ж ви не вмієте читати, то що ж я вам зроблю? Це перша відповідь. І друга відповідь, кажу, а за норму виливу він не тримає. Не тримає. Е, каже мені, там є таке значення, як в похибку, вводите відсоток оцієї похибки, який у вас виходить, і все. Так до цього ж саме головне переписувались, кажу, він е- менше, кажу, ну він не тримає норму виливу. А він каже, там похибка в цих кранів дозаторів, по-моєму, три відсотки він написав. Типу, що там все має бути чітко. А тут уже, кажу, не цей не виливає, то там вводьте похибку у настройках. Коротше, подивився, я поспілкувався, ще щось він мені написав, що я... Як же він мені сказав, що якщо я не... А, що мені треба зняти відео, як у... в інститутах з автоматикою студенти працюють, типа, типа я тормоз не розумію, як воно працює, і що я тормоз не можу його налаштувати. Пишу йому, добре, дивіться, кажу, я агроном, да, по цих усіх моментах. Кажу, теоретично воно все повинно працювати, а практично, кажу, я думаю, ви його ж в полі не тестили. І я думаю, ви його і в полі навіть і не бачили, цю систему свою. Тобто теоретично можна зробити, а практично приїхати налаштувати. Пишу, приїдьте, зробіть, я вам оплачу, кажу, дорогу, що вам там ще треба. Тільки зробіть, щоб воно працювало. Е, далі щось там він мені ще написав, ну таке.
Що, типа, читайте і все у вас вийде. Отакого плану. І все. І на тому наша розмова закінчилась. Так що, підбиваючи підсумки, система ця Агропілот. Перший раз вони мені, типу, по гарантії коротке замикання це зробили. Другий раз вони мені його зробили вже за гроші, того, що, типа, я його замкнув. Хоча там в мене, ну, виведена фішечка про цей. Вони то писали, що треба його на акумулятор е, накидати живлення до нього. Але у них там відстань проводка, у нас же акумулятор на тракторі біля капота, а проводок там, я так поняв, вони зробили під М Т З, тобто за сидіння, щоб його вистачило і все. Його туди не вистачало. Е, у мене там фішечка, ну, була вже виведена в тракторі, да, плюс-мінус. Я туди його просто кинув і все. Тобто, ну, е, система контролю висіву працює два сезони. Ну, підождіть, цим трактором я рік сіяв, сезон ось цей, нічого ніде не коротило, не горіло, все нормально. Тут же е, от, оцього цього, хоча напруга там у тракторі ж теж пишеться на приборці, там завжди стабільно від тринадцяти і п'яти до чотирнадцяти. Тобто там скачків немає якихось таких цих, чого воно горить, не знаю. І оце, думаю, став, він там поставив якийсь захист, щоб не, коротше, поставив захист додатковий, запобіжники якісь там. Я, чесно, не відкривав, не дивився, бо кажу, знову ж таки, я його ставити назад не буду. За, авто, за цим агропілотом, ну, не знаю. Отак воно в мене працювало. Можна ще попробувати поставити його, це зменшить відстань від антени до агрегата, виходить, хоча фактично не співпадає на ньому, на тому джі пі ес. Треба її ставити меншу. Ось теж, бачите, до речі, оце ось очаг, оце ось воно не бризкало. І тут відстань, ну не знаю, на ширину оприскувача метрів п'ятнадцять. Теж воно чогось не ввімкнулося, не запустилося. От якось так. По, по секційному відключенню. От одне, що єдине тут адекватно працювало, посекційне відключення. Перекрило, вимкнуло, перекрило, вимкнуло. Було таке. Е, на зараз, в принципі, можна поставити його, перевірити цю систему, чи воно буде працювати, чи не буде. Ну, щось не знаю. Нема в мене бажання це робити. А що з цією системою робити, не знаю, подивлюся, подумаю. Якось так. По цьому, по е, курсовказівнику по самому, в принципі, ну там пів метра похибка. Їздив я ж по автопілоту і дивився, як цей. То один раз воно виходить, автопілот же ж стик два сантиметри, понятно, а там один раз їду в одну сторону, перекриє там скількись там сантиметрів, в другу сторону вже показує, що там не, не добризкую, там теж з пів метра може якісь. Так що треба в тій системі ставити перекриття пів метра, щоб, щоб не було огріхів, як мінімум. Ну, курсовказівнику. Ну, а так, в загальному. Оце така інформація по агропілоту. Е, кажу, казав, заберіть його, бо він не цей, не працює, не цей. Вони кажуть, воно вже було в використанні.
Назад ми його не заберемо. Ну, не заберемо, не за... то не заберемо. Так що дивіться, якщо ви такий олух, як я, не вмієте налаштовувати систему контролю, не купляйте агропілот. Е, побережіть свої гроші, добавте, купіть беушний, Браво, може там, чи не беушний, новий, хоча б сто вісімдесятий. Бо я вже дивлюся, краще б я купив Браво, до, трошки чи підназбирав, чи не знаю що. Ну, бо система, в принципі, задумка хороша. Задумка хороша, от так як розібратися. Ну, до ума воно не доколихане. Не доколихане, сервісу немає. Е, вони взагалі бояться, розумієте? Там же цей, е, ну, коротше, в Сумах були. Каже, ми в Сумах, давайте ми вам завеземо. Де ваша компанія знаходиться? Ні, е, не можна, залишайте на новій пошті, тільки через нову пошту все. Тобто, щоб ви розуміли рівень. От дивіться, я вам для прикладу, Sprayforce компанія, да? Теж в них є ці ж контролі виливу, ці всі моменти. Ця ж. Е, приїжджаю в Полтаву до хлопців, де ваш офіс, туди приїхав, поспілкувались, показали, розказали. Е, там подокупляв всякі там дрібниці по оприскувачі, все, що треба було. Тобто люди, ось, я їх бачу, я з ними спілкуюсь, довіру викликають. Чи автопілоти так само у них там, ну неважливо. Тобто я бачу компанію, я бачу людей, я бачу, як вони працюють, все. Тут же нема. Нема ні зворот, ну як, зворотній зв'язок у Вайбері попереписуватися. А якщо щось не виходить, то ви бовдури не вмієте систему налаштовувати. Коротко. Так що дивіться, хто захоче купляти таку систему, майте на увазі, з чим можете зіткнутися. Якщо що. Е, зараз, маючи дану інформацію, ну як завжди, я люблю перевіряти все на своєму лобі, е, маючи дану інформацію, я б її не купляв. Того, що, по-перше, мало того, що воно не працює е, так, як слід, потім ось, е, і тратите ви на неї кошти, потім воно ще вам виливається ось такими моментами, на яких також уже буде просадка урожайності. Гектар той мій, то взагалі я ж на ньому все перше виїжджав, там де кукуруза. Зараз то вона, слава Богу, вичухалась, полізла, але я й там вшмалив, пришмалив того, що по два рази перед цей добризкував, там, де ж ці були моменти. Ну, коротше, побачила воно. Через отакі недосистеми ви тоді недоотримаєте урожайність. Всю посівну відбризкав, налаштував тиск, швидкість. Там вилив у мене співпада до, ну, там похибка до п'яти літрів, там навіть п'яти літрів похибки немає. Тобто я знаю, що у мене зараз вилив там тиск два і два, швидкість вісім, жовті розпилювачі, відстань вісімдесят два. В програму ці всі дані вводиш і ти отримаєш свою норму виливу. Їдеш, бризкаєш, все. І в мене виходило самому точніше побризкати, ніж за цим агропілотом. Так що, якось так.
Ой, ну, короткий свій відгук. Так що кажу, ще раз повторюся, хто захоче, щоб знали, мали на увазі, з чим можете зіткнутися. Все, дякую всім за увагу. Поїхав я далі. Сою класично це ось добризкав, маю надію, вже туди більш не лізтиму. Єдине, що в маточника повилазило скільки, що треба буде, мабуть, знову ранцевим оприскувачем пробігтись. Так, ну та то таке, то вже інша історія. Все, дякую за увагу, всім пока.